Три найважливіші елементи, без яких неможливо побудувати успішний інфобізнес. Привіт! Мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я розповім вам про три дуже важливих елементи, без яких ви не зможете побудувати успішний інфобізнес. Що ж це за елементи? Перше, ось вони, так? Перше – оффер, друге – система продажів, третє – трафік. Оффер – це те, що ви будете продавати в інфобізнесі і на чому будете заробляти гроші. Система продажів – це те, як ви будете продавати свій оффер. Це механізм, за допомогою якого ви будете продавати свій оффер. Трафік – це ті люди, яких ви будете направляти в систему продажів і продавати їм свій оффер. Три найважливіші елементи – це кому, що і як ви будете продавати. Тобто, якщо простими словами описати головну суть інфобізнесу, то вона зводиться до наступного. Перше, ви направляєте зацікавлених людей, цільовий трафік, цільову аудиторію на свою систему продажів. Система продажів продає ваш оффер цим людям, і ви заробляєте гроші і попутно збираєте базу підписників і базу клієнтів. Це фундамент інфобізнесу. Далі вже на цей фундамент зводиться все інше. Тепер давайте більш детально розглянемо всі ці три елементи, щоб ви добре їх розуміли і могли їх впровадити в свій інфобізнес. Перше. Оффер. Оффер – це ваша платна пропозиція. Це те, що ви будете продавати і на чому будете заробляти гроші. Одразу хочу зазначити важливу деталь щодо оферу. Оффер – це не просто продукт або послуга, яку ви будете продавати. Оффер – це ваша унікальна платна пропозиція, яка буде складатися з вашого продукту чи послуги і додаткових бонусів, які можна отримати тільки в рамках цієї пропозиції. Бонуси повинні доповнювати основний продукт або послугу, додавати цінність цій пропозиції і робити її унікальною. Навіщо створювати оффер, якщо можна просто продавати свій продукт чи послугу? Справа в тому, що якщо ви будете просто продавати людям свій продукт або послугу, то ви не будете особливо виділятися серед конкурентів. Такий же продукт чи таку ж послугу люди зможуть купити у когось іншого на ринку і отримати схожий результат. В такому випадку, щоб виділятися серед конкурентів, вам доведеться знижувати ціну, щоб люди у вас купували. А це дуже погана стратегія, тому що вона лишає вас грошей. Ви потім ці гроші не зможете інвестувати в свій бізнес, знову ж таки, там, в трафік, в інші речі. І якщо ви будете менше заробляти, ви менше зможете в свій бізнес вкладати, потім знову менше зможете заробляти і зменше якби вам чистого прибутку буде залишатися. Тому це дуже погана стратегія. Є більш цікава і вигідна стратегія – конкурувати не по ціні, а по цінності. Для цього ви берете свій продукт і додаєте до нього різні бонуси, які допоможуть вашому клієнту досягти бажаний результат. Таким чином ви створюєте свій унікальний оффер, який можна отримати тільки у вас. І вам вже не треба знижувати ціну, щоб відрізнятися від конкурентів. В якості бонусів можна пропонувати додаткові інфопродукти, фізичні товари, послуги, додатковий сервіс, особисту допомогу, зворотній зв'язок, корисні додатки і так далі. Це повинно бути щось таке, що доповнить ваш основний продукт і допоможе вашому клієнту з більшою вірогідністю досягти бажаний результат. Тобто бонуси не повинні бути щось аби додати. Бонуси повинні доповнювати основний продукт і повинні підсилювати його, і повинні вести в кінці кінців людину до певного результату. Адже люди купують ваш продукт чи послугу не просто так, вони хочуть завдяки ним отримати певний результат. Коли ви допомагаєте їм цьому, коли ви допомагаєте їм досягти цього результату завдяки своєму оферу, то ціна перестає грати вирішальну роль. Якщо люди бачать, що якщо вони куплять ваш офер, то вони зможуть досягти цього бажаного результату, тоді для них це цінно, і тоді ціна вже не грає таку вирішальну роль. Система продажів. Коли у вас є що продавати, ваш офер, настав час вирішити питання, як ви будете це продавати. Справа в тому, що продажі в лоб зараз погано працюють, тому що на ринку значна конкуренція і у людей немає причини довіряти вам і купувати саме у вас. Тому вам потрібна система продажів, яка буде допомагати вам продавати ваш офер, яка буде м'яко і ненав'язливо продавати ваш офер, яка буде вибудовувати стосунки з потенційними клієнтами. Система продажів – це дуже така обширна велика тема, і в рамках одного відео я її не охоплю. Тому зараз я вам розповім трішки тільки про одну дуже популярну систему продажів, а саме про воронку продажів. Воронка продажів – це автоматизована система дотиків, яка дозволяє вам провести вашого потенційного клієнта від знайомства з вами до покупки вашого оферу. Як це відбувається? Ось вам класична схема. Дотик перший. Ви пропонуєте цільовій аудиторії своїй щось корисне, книгу, чек-лист, якусь маленьку послугу, щось таке невелике, щось цінне, в обмін на їх контакти, або на їх e-mail, або на підписку на вас в одному з месенджерів, в Телеграмі там, чи в Фейсбуці, чи там ще десь, так, в одному з месенджерів. Так ви знайомитесь і починаєте будувати стосунки з потенційним клієнтом.
Далі через серію дотиків, автоматизовану серію e-mail листів або повідомлень в одному з месенджерів, в залежності від того, що ви будете використовувати, або ви налаштуєте автоматизовану серію листів в месенджері, або ви налаштуєте автоматизовану серію e-mail листів. Так? В залежності від цього, далі ви через цю серію дотиків знайомитесь ближче з потенційним клієнтом, ділитесь з ним корисним контентом по темі, доносите до нього важливу інформацію і пояснюєте цінність вашого оферу. Ну і останній дотик. Ви направляєте потенційного клієнта на сторінку продажів вашого оферу і продаєте ваш офер. Тобто ви поступово, дивіться, ви поступово підводите потенційного клієнта до продажі. Ви не одразу йому кажете: на, оце купуй, а ви йому спочатку щось безкоштовно дали, потім будуєте стосунки, даєте корисну інформацію, розповідаєте про свій офер і потім вже продаєте його і направляєте людей на сторінку продаж. Воронка продажів дозволяє вам збирати потенційних клієнтів і м'яко та ненав'язливо продавати їм ваш офер через заздалегідь сплановану серію дотиків. Фішка воронки в тому, що навіть якщо потенційний клієнт не купив ваш офер, його контакти залишаться у вас або в сервісі e-mail розсилок, або в сервісі розсилок в месенджері, в залежності від того, що ви будете використовувати. Або ви налаштуєте автоматизовану серію email листів, або ви налаштуєте автоматизовану серію повідомлень в месенджері. І вже в залежності від того, ви будете або в сервісі розсилок email розсилок будете збирати аудиторію, або будете збирати аудиторію в сервісі розсилок в месенджерах. І таким чином у вас будуть контакти цих людей, потенційних клієнтів, і ви зможете продовжити ваше з ними спілкування за допомогою сервісу розсилок і продати їм щось пізніше. Тобто фішка в тому, що якщо вони навіть нічого не купили, у вас контакти залишились, ви потім можете з ними регулярно спілкуватись через сервіс розсилок, відправляти їм повідомлення або в месенджер, або на e-mail, і далі вже потім в майбутньому щось продавати. Трафік. Простими словами, трафік – це люди, це ваша цільова аудиторія. Просто так вони не будуть потрапляти в вашу воронку продажів і купувати ваш офер. Вам їх треба туди направити. Робиться це за допомогою платної реклами або безкоштовних методів залучення аудиторії. Вам треба вибрати якийсь один або декілька способів залучення аудиторії, безкоштовний або платний, і направити зацікавлених людей в свою воронку, а воронка вже буде продавати ваш офер. Трафік – це дуже така теж широка тема, і я зараз не буду вам про неї дуже обширно розповідати. Я зараз назву вам буквально декілька способів залучення аудиторії, які особисто мені дуже подобаються. І так, давайте почнемо з безкоштовних способів. Які способи безкоштовні мені подобаються? Перший – YouTube.
Ви можете завести свій YouTube канал, викладати на нього тематичні відео, оптимізувати їх під вимоги YouTube і таким чином отримувати безкоштовну аудиторію. YouTube буде вам безкоштовних глядачів давати, безкоштовних підписників на канал. Далі ви вже цих підписників, цих глядачів направляєте зі своїх відео і свого каналу в свою воронку продажів і потім таким чином отримуєте вже клієнтів. Блог. Тобто другий спосіб – це блог. Ви можете завести свій блог, писати на нього статті, блог або сайт, писати на нього статті, оптимізовані під пошукові запити Google, щоб Google це подобалося, так? Отримувати від Google таким чином безкоштовних відвідувачів. Google буде в пошуковій видачі показувати ваш сайт, ви будете таким чином отримувати безплатних відвідувачів на ваш блог. І ви цих потім відвідувачів направляєте зі свого блогу, зі своїх статей у свою воронку продажів. Так, з цим розібрались. Третє. Соціальні мережі. Принцип той же. Ви можете завести аккаунти в популярних соцмережах, викладати туди контент, який буде подобатись людям і вибраній платформі, отримувати таким чином від цієї платформи безкоштовні перегляди, відвідувачів аккаунту і підписників, і потім направляти цю аудиторію зі свого аккаунту в свою воронку продажів. Ну, для прикладу, в Інстаграмі є там в профілі можна розмістити активне посилання. Ви берете і розміщаєте активне посилання на свою воронку продажів, на сторінку підписки своєї воронки. Далі ви розкручуєте свій аккаунт і кажете людям, що переходьте до мене в посилання в шапці профілю, люди переходять і потрапляють в вашу воронку і вже потім підписуються і щось купують. Ось так це працює. Далі, тепер три способи я вам розповів, мої улюблені безкоштовні. Тепер давайте розповім вам про платні способи, які мені подобаються. Платна таргетована реклама в популярних соцмережах – Інсті, Тіктоці, Фейсбуці. Суть ось в чому. Ви платите соцмережі, щоб вона показувала вашу рекламу потрібним людям на своїй платформі. Тобто вона не безкоштовно вже показує, а ви їй платите і кажете, кому конкретно показувати, якій аудиторії. І вона починає показувати вашу рекламу цій аудиторії, і ви з цієї реклами направляєте людей у свою воронку. Вони клікають по цій рекламі, потрапляють у вашу воронку. Так, друга, платна реклама в Google Ads. Ви платите Google, щоб він показував вашу рекламу у себе або в пошуковій видачі. Тобто, дивіться, якщо ви писали там статті на блог, то Google їх безкоштовно просував. Але ви можете ще Google заплатити гроші, і він буде показувати вашу рекламу по певним запитам у себе в пошуку. Так? Це вже буде за гроші. Або він може показувати вашу рекламу на своїх сайтах-партнерах. І далі ви вже можете з цієї реклами направляти людей в свою воронку продажів. Це теж добрий такий хороший спосіб. Третє. Реклама у лідерів думок. Ви можете знайти лідерів думок у вашій темі, заплатити цим лідерам думок І щоб вони направили свою аудиторію, яка у них є, або зі своїх соцмереж, або з своїх e-mail розсилок, або з своїх розсилок в месенджері в вашу воронку. Тобто вони будуть порадять своїй аудиторії прийти підписатися в вашу воронку. Це за гроші, відповідно. І так, підведемо загальний підсумок. Тобто розповів вам про оффер, розповів вам про систему продажів, розповів вам про трафік. Давайте ж тепер підведемо загальний підсумок. Ви не зможете побудувати успішний інфобізнес без міцного фундаменту. Щоб побудувати міцний фундамент в інфобізнесі, вам потрібно три речі. Оффер, що ви будете продавати, система продажів, як ви це будете продавати, і трафік, кому ви це будете продавати. Спершу вам треба створити продукт або вибрати послугу, яку ви будете надавати людям, яку ви будете продавати. Далі перетворити цей продукт в оффер, додавши до нього смачні бонуси, які будуть його доповнювати, які будуть швидше наближати людину до бажаного результату. Налаштувати під свій оффер систему продажів і направити на цю систему трафік, зацікавлену аудиторію. А далі вже покращувати кожний елемент цієї системи в залежності від того, як він працює. Тобто дивитесь, якщо там погано трафік йде, ви працюєте з трафіком. Якщо система продажів погано конвертує, ви працюєте з системою продажів. Якщо люди погано купують, працюєте з офером і так далі. Сподіваюсь, що завдяки цьому відео у вас намалювалась цілісна картина, як побудувати успішний інфобізнес. Якщо у вас залишились якісь питання, то пишіть їх в коментарях, і я постараюсь на них відповісти. А ще я рекомендую вам ознайомитись з моєю книгою «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Посилання на неї я залишу в описі даного відео. Ви можете перейти в описі і отримати безкоштовно цю книгу. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!